Привіт всім. Везу я зранку Артура в садик, бо сьогодні в мене день буде такий дуже напряжний. Сьогодні будемо молотити очередну партію гарбуза. Давай, Артурчик. Поїхали. Очередну партію гарбуза і... І мені треба буде, поки воно буде там перемиємо, поки буде сушитися, мені треба буде попрорізати, бо кругом города позаростало. І це мені мішає. Получається, в загальному десь метрів по кругу внизу займає метрів п'ять гілляки, що просто понависали. І мені треба його розчистити буде. Так що сьогодні, чувствую, поработаємо чуть-чуть. Артуху в садик Таня буде, оділа його, а він запригнув на кровать і отак. Нога на ногу і лежить. Гукаємо його, він такий. Подивився і далі лежить. Все йде. Веду Артуху, думаю собі, блін, хорошо, що є садик, що можна дитину хоч на якихось пару часиків, так сказати, закинути, щоб вони собі потусувались тут у своєму кругу і можна свободно розпланувати собі свою якусь роботу. Да? Да. Але, блін, з такими не знаю, чи буде далі, чи буде ще на другий рік. Тому що ось у Хлипнівці рядом була школа така, і перекрили, вікна поставили і закрили. Закрили. Все. Так що хер його знає. З нашими славетними, блядь. Не буду углублятися. Є у нас такий кріль, от інші спокійні. Ну це козьол. Смієш йому щось. От я беру води. Ні, зараз спокійно. А це я йому підсовував буряк, він сразу кидається. І вуха прищурює і. Ні? Ах ти. А от другий його, де вони разом жили. Отакий самий. Він тільки підходиш, він сразу вушка прищурює і дає себе гладить. <laughs> Хороший. Все, жуй.
О, а в цих діло йде. <laughs> Все, хватить. Все, кролів погодував. Можна йти далі приступати до роботи. І так, переробив я дверки, набрав, підготовив, набрав два чана води, мішки приготовив. І тут переробив дверки. Зробив з товщого металу, тому що раніше в мене стояла тонша бляха, її трошки гнуло. А зараз поставив такий товстий, позамазував, тому що після, е, після цього, після прошлої топки, то воно туди-сюди трошки метал погуляв і дало тріщини. Хорошо, що в мене є такий метал, кусок металу товстий, зробив нові дверки. А зараз, зараз, зараз я приступаю нарізати дров треба. Нарізати дров, це оставляю, хай тут сохне. Підсихаю, зараз піду наріжу дров, понесу інструменти, заникаю. І все, і піду підготовлять далі. Я работаю, сів передихати трохи. Чую, цуцик так гавкає малий. Думаю, що ж він так гавкає? Наче, наче хтось прийшов. Приходжу, дивлюся, ворота закриті, все закрито. Дивлюся, він на колесо дивиться, на велосипед і гавкає. А він, от що, совенятко маленьке. Прилетіло, він його злякав чи що, і воно сидить, бідолага. Хорошо, що не покусав. Такі глаза такі. Що, він тебе злякав, да? Злякав тебе, да? А інтересно, якщо її в хаті держать, буде воно в хаті? Буде потім таке у-у, у-у, да? Ух ти, ух ти. Даже з рук не тікає. Сидить так тихо. Короче, одніс я малого сов'йонка в хату. В ту, думаю, в хаті, ну, його держати там, де, де діти, бо мало ли, може, вони якісь будуть переносчики якихось інфекцій. Хрін не знає, це все-таки дикі тварини. Або я його в тій хаті одніс, там і ці, і, і зерно, і часник, там миші ганяють, то хай там ловить. Вони ж мишей ловлять, а у нього когті такі добротні, що він по любасу зацапає.
Так що я зараз трошки відхекався, йду далі продовжувати <clears throat> вирізати, вичищати, бо роботи ще хватає. Поки не приїхав комбайн, то буду поки повирі... повирізаю, поработаю. Поки трактор приїде, то я капець як заморюся. Я вже ось стільки вирізав. Отут воно, виходить, отут край города був, а можна приорати геть аж туди, добрих метра три. Я це зараз вирізав, вичищу, потім його вивезу. І тут якраз викосю і приорю. А то, блін, що воно даром буде пустувати, якщо тут може часник рости. <laughs> Все, блін, треба сідати трохи передихати. Зараз на турі, поки приїде трактор, то я, блін, вморюся, а мені ще цілу ніч його сушити. Мити, а потім ще сушити. Тут уже і Саньок приїхав, зараз будемо починати. Тільки що чуть не наробили лихо. Короче, кидаю, кидаю гарбузи в бункер. І тут вила були набиті, все. І, сука, вони злітають. Тут добре, що Саньок вовремя побачив і остановився. Чуть-чуть там черкнуло, що такого лиха не наробило. Фу, зараз беру другий. І ще дивився утром, беру, думаю, чи набиті. Дивлюсь, набиті, нормально. А то, видимо, туди-сюди ними кидається постійно. Вібрація. Щас Юрчик прийде, скажу йому, хай наб'є їх. Одному це жопа. Важко. Ну, тось не встигаю. Хоч він їде на черепахи, я не встигаю накидати. Ладно, йдемо далі працювати. Звісно, <laughs> тут гони, блін, довгі не такі, як там. І врожай тут більший, не такий, як там. Хотів поправити мішок і воно злетіло. <laughs> Тепер, коротше, щось трохи висобираємо, а трохи. <laughs> А трохи, а трохи на другий рік буде. Так, перекусили, попили кофійку і далі працюємо, тому що трошки треба було віддохнути, бо дуже багато <laughs> кидати треба.
Мене змінив Юрчик, я піду візьму трактора та пособираю мішки, щоб знати скільки. Ну, блін, самому це жесть. Про, простіше оцю болгарку турку молотити, воно мелке. Ти його раз, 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 а тут такі є, що, блін, по кілограм десять-п'ятнадцять, бо ти його береш, а він аж задок піднімається. Дуже тяжело. Так що зараз візьму трактор, привезу те, що привезу, соберу. А Юрчик хай трохи поработає. Як воно легше, ніж в школі? <laughs> Кажу, в школі.
Тільки що нагнувся, таке наче до гвоздя в спину вдарило.
Давай, зараз я буду кидати. Все, ми закончили. Саньок уїжджає, поки хватить на сьогодні, бо його ще треба перемити.
Так як ще.
Все, будемо ми зараз, коротше, за, затягнулись трохи. Думав, буде швидше, але вже як є. Висипаємо. Набили тринадцять мішків. Зараз висипаємо, миємо його, полощимо і на сушарку. Юрчик дров пішов набирати. Та того я оставив на тракторі.
Кажи щось.
Коротше, зараз, щоб не носити мішком, так як ми прошлий раз робили, я взяв таку штуку по берегу. Чик-чик-чик-чик. Мішок сюди прикріпив і висипаєш. Да?
Угу. А ну покажи як.
А зараз треба переполоскувати.
А.
Так, розтопили ми. Один мішок уже висипали. Там горить, там димить. І починаємо. Зараз відкриємо хай трошки про... Ні, закрить лучше. Піддувало відкрите.
У нас тут приспособа на приспособі. Труба алюмінієва, фонарик. Акуратно, не виляпуй тільки, бо воно виляпається.
Так, не нічого.
Перемивай. У мене фонарик на лобі, Юрчика там. Там фонарик. Работаємо. Так, добрий ранок, другий день. Вчора думав доснімати, але ми работали, работали допізна, домили, сушили. Сушу я цілу ніч. Вставав там кожні півтора часа, підкидав. Ну, що хочу сказати, що попередній раз швидше висохло, чим цей раз. Попередній раз в цю пору, вже в шість часов, воно було вже так на процентів сімдесят готово, вісімдесят. А зараз ще ні, зараз ще тільки-тільки починає шелестіть. Як парує. Прошлий раз отакий пар був уже у три-чотири часа ночі. А зараз тільки він починається. Із-за того, що тоді було менше, об'єм був менший, тоді було тут сім мішків, зараз десять. десять мішків і, і на дворі тоді було тепліше трошки, чим зараз. А зараз прохладніше. Температура дає своє. Так що, такі діла. Ну, я думаю, ще йому часа п'ять добрих треба, щоб. Якщо прошлий раз е, висохло за дванадцять часов, то цей раз, мені кажеться, трошки більше. Цей раз часов шістнадцять йому треба. Слой десять сантиметрів. Чим більший слой, тим довше воно буде сохнути. Але процес іде.